Вітаю, шановні восьмикласники! Тема сьогоднішнього уроку – передумови національно-визвольної війни. Богдан Хмельницький. План уроку. Перше. Передумови національно-визвольної війни українського народу. Друге. Характер та рушійні сили. Привід війни. Третє. Богдан Хмельницький – політик і полководець. Опорні поняття і дати. Національна визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття – це збройна боротьба українського народу під проводом Богдана Хмельницького за визволення від польсько-шляхетського панування. Далі дати. тисяча шістсот сорок восьмий – тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки – Національна визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік – це роки життя Богдана Хмельницького. двадцять другого січня тисяча шістсот сорок восьмого року – початок національно-визвольної війни. Найважливішою подією історії України середини сімнадцятого століття стала національна визвольна війна українського народу проти польського панування під проводом Богдана Хмельницького. Перед початком нової теми пригадайте причини козацько-селянських повстань двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Це зростання магнатського землеволодіння, поширення фільварків на південь України, погіршення становища селян, політика полонізації і покатоличення щодо українського народу, постійні утиски козаків з боку польського уряду. Подумайте, яке історичне значення мали козацько-селянське повстання двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття? У цей час надзвичайно ускладнилася ситуація в соціально-економічній сфері. Унаслідок зростання в Україні землеволодінь польської шляхти селяни втрачали землю і ставали кріпаками. Значно погіршилось також становище міщанства і реєстрових козаків. Критично було становище в національно-релігійній сфері. Усіляко обмежились можливості українців вживати рідну мову. Один за одним в Україні з'являлися католицькі костьоли, монастирі та єзуїтські колегіуми. Незважаючи на проголошувану владою свободу віросповідання, не припинялися утиски православних. У тогочасній Україні саме релігійні утиски були чинником, що об'єднував представників різних верств у їхніх протестах проти польської влади.
У політичній сфері відсутність власної державності, втрата еліти через полонізацію та католичення призвели до того, що український народ за умови подальшого перебування у складі Речі Посполитої не мав перспектив для повноцінного розвитку. Визрівали також психологічні передумови до вибуху національно-визвольної війни. Ступень і характер насильства в діях панів, орендаторів, урядовців і католицького духовництва під час придушення козацьких виступів попередніх років викликали в українському суспільстві гнів щодо гнобителів і прагнення помститися за заподіяні кривди. Отже, які ж були передумови національно-визвольної війни? Це перетворення козацтва на провідну політичну силу українського суспільства, засилля в Україні польських магнатів і шляхти, початок формування української нації, відсутність власної державності, національне релігійне гноблення українського населення з боку польської влади, великі козацькі повстання дев'яностих років шістнадцятого століття та двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Працюємо з документом. Богдан Хмельницький про основну причину національно-визвольної війни. Причиною, яка спонукала козаків піднятися війною проти ляхів, було не те, що ляхи несправедливо відбирали в них села і домівки, не те, що позбавляли їх земної батьківщини, не те, що обтяжували їх роботами, подібно до немилосливих фараонів. Усе це ще могли б стерпіти козаки, а те, що ляхи, змушуючи козаків відступати від благочестивих догматів та приєднуватись до невірного вчення, злим юродством руйнували села і доми нетлінних душ. Завдання до документа. У чому Богдан Хмельницький вбачав основну причину війни українців із поляками? Наведіть приклади боротьби українців за православну віру у першій половині сімнадцятого століття. На підставі передумов національно-визвольної війни сформувалися її причини. Зростання володінь польської шляхти на українських землях і закріпачення селян. Посилення національно-релігійних утисків православних українців. Обмеження прав козаків, що накладалися на них польською владою за ординацію війська Запорозького тисяча шістсот тридцять восьмого року. Скасування козацького самоврядування. Скасування всіх прав і привілеїв реєстрового козацтва. Реєстр шість тисяч. Заборона вступати в козаки. Слабкість найвищої державної влади Речі Посполитої. Характер національно-визвольної війни. Перше. Національно-визвольний проти польської влади. Друге. Релігійний проти окатоличення. Третій. Соціальний проти утисків польських панів.
Національна визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття тривала з лютого тисяча шістсот сорок восьмого року до серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Існують і інші періодизації війни. Деякі історики називають її революцією, що тривала до тисяча шістсот сімдесят шостого року. Вона мала національно-визвольний, релігійний та соціальний характер. Її рушійною силою були козаки, міщані, селяни, частина українського духовенства, дрібна та середня православна українська шляхта. Провідною силою в національно-визвольній війні виступало козацтво. Очолював війну Богдан Хмельницький. Очікування українців від національно-визвольної війни. Козаки. Відновлення прав і вольностей, здобуття незалежності. Селяни. Звільнення від кріпацтва і зменшення податків. Міщани. Припинення національного і релігійного гніту. Духовництво. Захист православної віри. Українська шляхта. Обмеження сваволі поляків. До найближчого оточення Богдана Хмельницького належали Іван Богун, Кіндрат Бурляй, Іван Гиря, Матвій Гладкий, Філон Дженджалій, Максим Кривоніс, Іван Виговський, Антон Жданович та інші. Завдання національно-визвольної війни. Перше. Визволити Україну з-під влади шляхетської Польщі, знизити польське панування, стати на шлях самостійного розвитку. Друге. Скинути гноблення польських феодалів і польсько-шляхетської адміністрації. Третє. Ліквідувати велику феодальну власність на землю, скасувавши кріпацтво та утвердити козацький тип господарювання. Четверте. Створити в етнічних межах України власну державу. П'яте. Обстоювати і захищати національну незалежність. Переглянемо періодизацію національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття. Історики їх поділяють на чотири періоди. Перший період – тисяча шістсот сорок восьмий по тисяча шістсот сорок дев'ятий роки. Наростання визвольної боротьби. Визнання урядом Речі Посполитої певної самостійності за Україною. Другий період – тисяча шістсот п'ятдесятий по тисяча шістсот п'ятдесят третій роки. Тривала і виснажлива боротьба між козацтвом і поляками не принесла успіху жодній зі сторін.
Третій період – тисяча шістсот п'ятдесят четвертий по тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий роки. Надання Московської держави військової допомоги Україні. Успішне завершення України московськими військами літньо-осінньої кампанії тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року в Україні. Четвертий період – тисяча шістсот п'ятдесят шостий по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки. Укладення Україною військового союзу зі Швецією та Трансильванією. Спільні дії козацтва зі шведською та трансильванською армією проти Польщі. Початок національно-визвольної війни. Приводом до початку повстання, що переросло в національно-визвольну війну, стала особиста кривда заподіяна Хмельницькому чигиринським підстаростою Даніелем Чаплинським. Зі своїми слугами він пограбував та зруйнував родинний хутір Хмельницького Суботів, захопивши його дружину та жорстоко побив малолітнього сина. Звернення Хмельницького до суду і навіть до короля з вимогами покарати нападника не мали результатів. Не знайшовши справедливості, він приєднався до козацької старшини, яка таємно обговорювала план повстання проти польської влади в Україні. Впродовж вересня тисяча шістсот сорок сьомого року Хмельницький розробив план виступу проти Речі Посполитої. Повстання вирішили розпочати в листопаді тисяча шістсот сорок восьмого року захопленням Трахтемірова. Домовились також направити послів до кримського хана і турецького султана, щоб заручитися їхньою підтримкою. Однак плани повстанців було видано полякам. Хмельницького заарештували і кинули до в'язниці в Чигирині. Звідти він утік завдяки допомозі чигиринського полковника Михайла Кричевського та своїх друзів і подався на Запорожжя. двадцять п'ятого січня тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький, порозумівшись з козаками, які перебували в залозі на Січі, без бою оволодів нею. При цьому значна частина реєстровців вирішила підтримати повстанців. Ці події вважаються датою початку національно-визвольної війни. Згодом Козацька рада обрала Богдана Хмельницького гетьманом війська Запорозького. Новообраний гетьман Богдан Хмельницький звернувся з універсалами до українського народу, де закликав усіх небайдужих до долі своєї вітчизни вступати до козацького війська для боротьби проти польського панування. Водночас посольство гетьмана в березні тисяча шістсот сорок восьмого року уклало договір про воєнно-політичний союз із кримським ханом Іслам-Гіреєм третім. Відповідно до нього, на допомогу козакам хан надсилав шість тисяч татарських кіннотників.
Здійснені заходи дозволили гетьману на кінець квітня тисяча шістсот сорок восьмого року зібрати п'ять тисяч козаків та шість тисяч татар. Проти них виступило польське військо, очолюване коронним гетьманом Миколою Потоцьким, що налічило близько вісімнадцяти тисяч вояків, із яких шість тисяч становили реєстрові козаки. Робота з документом. Із листа коронного гетьмана Миколи Потоцького королю Владиславу четвертому про ситуацію в Україні. Березень тисяча шістсот сорок восьмий рік. Згубне полум'я так розгорілося, що не було жодного села, жодного міста, у якому б не лунали заклики до сваволі і де б не чинилися замахи на життя і майно своїх панів. Козацькі старшини бажають також самостійно владарювати в Україні, укладати угоди з іноземцями і сторонніми господарями і робити все, що лише завгодно їхній волі й бажанню. Спочатку піднялося п'ятсот бунтівників. Сама по собі це жалюгідна сила, але проти них слід рушити цілу армію, бо ці п'ятсот підняли бунт у змові зі всіма козацькими полками і зі всією Україною. За короткий час повстанців збільшилось до трьох тисяч, але боронь Боже, щоб він, Хмельницький, пішов із ними в Україну. Тоді б ці три тисячі швидко зросли б і до ста тисяч, і нам вистачило б діла з цими. Запитання до документа. Перше. Які факти наводить автор документа? Яку інформацію можна отримати на підставі їх аналізу? Чи можна стверджувати, що козаки, розпочавши повстання, відігравали роль національної еліти, яка відображала настрої більшості українського народу? Чому? Богдан Хмельницький – політик і полководець. Це була людина воістину варта звання гетьмана. Він не боявся біди. У найтяжчому становищі не втрачав голови, не боявся тяжкої роботи. Був міцним духом. З однаковою мужністю зносив мороз і спеку, їв і пив не скільки хотів, а скільки можна було. Ні вдень, ні вночі не знемагав від безсоння. А коли справи й труд воїна зморювали його, то він спав невеличку крихту часу і спав не на коштовних ліжках, а в постелі, що до лиця воїну. Лягаючи спати, не думав, як би знайти тихий куточок, а вкладався посеред військового гамору. Одягався він так, як і всі інші, мав коней та зброю не набагато краще, ніж у інших.
Не раз його бачили, як, укрившись військовим плащем, знеможений, він спав посеред сторожі. Він завжди першим кидався в бій і останнім повертався з битви. Маючи ці та до цих подібні достоїнства, зовсім не дивно, що він став переможцем та пострахом для ляхів, а мирянам припав до душі, бо, відійшовши від військових справ та учень, повністю зайнявся собою. У його воїнства все так було злагоджено, що коли б він не пощадив, про це мовилось уже, то зовсім мог би знищити Польщу. Літопис Григорія Граб'янки. Богдан Зиновій Хмельницький, роки життя тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий, гетьман України, засновник Української козацької держави. Місцем народження вважається хутір Суботів. Походив з дрібної української шляхти. Освіту здобув в одній з київських шкіл та у Львівській єзуїтській колегії. Із юнацьких років Богдан Хмельницький перебував на військовій службі. У тисяча шістсот двадцятому році разом із батьком брав участь у поході польського війська до Молдови проти турків. У битві під Цецорою батько загинув, а Богдан потрапив до турецького полону, із якого його викупили запорожці. Повернувшись, він вступив до реєстрового козацького війська, згодом став писарем. Брав участь у походи проти Кримського ханства, а під час повстань тридцятих років сімнадцятого століття виступав на боці козаків. У січні тисяча шістсот сорок восьмого року очолив національно-визвольну війну, під час якої показав себе досвідченим полководцем, талановитим дипломатом і видатним державним діячем. Осмислюючи досвід визвольної боротьби, сформулював ідею створення незалежної української держави в її етнічних межах і розпочав її реалізацію. Домігся визнання української козацької держави як суб'єкта міжнародного права. Помер у Чигирині і був похований в Суботові в Іллінській церкві. Робота з історичними документами. Опрацюйте документи та встановіть, які висновки щодо рис характеру Богдана Хмельницького можна зробити з цих уривків. Альберто Віміна, венеціанський посол, тисяча шістсот п'ятдесятий рік. Росту він скоріше високого, ніж середнього, кремезний і міцної будови. Мова його і спосіб управління показують, що він має тверезе судження і проникливий розум. У поводженні він лагідний і простий, чим притягає до себе любов воїнів, але з другого боку він тримає їх у дисципліні суворими карами. Всім, хто виходить у його кімнату, він тисне руку і всіх просить сідати, якщо вони козаки.
Наступний документ. Павло Алепський, антіохійський архідиякон, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Цей хміль – літня людина, але щедро наділений дарами щастя. Не лукавий, спокійний, мовчазний, не цурається людей. Всіми справами займається сам особисто, в міру їсть і п'є, і одягається. Всякий, хто то побачить, дивом здивується і скаже: та ось він, цей хміль, слава і ім'я якого рознеслися по всьому світі. Закріплення знань учнів. Треба відповісти на наступні запитання. Перше. Якими були передумови і причини національно-визвольної війни? Друге. Назвіть дату національно-визвольної війни середини сімнадцятого століття. Третє. Назвіть імена соратників Богдана Хмельницького. Четверте. На які періоди поділяється національна визвольна війна? П'яте. Яка подія стала приводом до початку війни? Шосте. Якою була кількість повсталих, зібраних Богданом Хмельницьким на кінець квітня тисяча шістсот сорок восьмого року? Підсумки уроку. На кінець сорокових років сімнадцятого століття політика, здійснювана Річчю Посполитою на українських землях, призвела до появи великої кількості незадоволених серед різних верств суспільства. Це створило передумови до початку національно-визвольної боротьби. Богдан Хмельницький став лідером повстанців і разом зі своїми сподвижниками згуртував український народ для боротьби за свої права та свободи. Національна визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття розпочалася після оволодіння військами Богдана Хмельницького Запорозькою Січчю. Сам перебіг національно-визвольної війни і її наслідки для українського народу ми вивчатимемо на наступних уроках. Домашнє завдання. Перше. Опрацювати відповідний параграф підручника. Друге. Використовуючи додаткову літературу, скласти розповідь за темами. Початок національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття. Або Богдан Хмельницький та його соратники. Дякую за увагу та до наступних зустрічей!